Людина має справлятися без пігулок. Пийте, а там далі пройде. Може, вона тридцять міліграм випила і стапер. То ти ще й який овоч. Не хочу тут бути. Як їй далі взагалі жити? Який дуже люблять психологи, через це можна заробляти гроші. Вітаю! Сьогодні в нас буде такий повноцінний ролик на YouTube про депресію. Взагалі, це планувалося бути в формі подкасту, але не вийшло. Ви проголосували за інше, тож от вам ролик. І для того, щоб було легше сприймати інформацію, я буду вставляти такі шматки презентації, які я для себе підготувала тут як орієнтир, і для вас потім, щоб його змонтувати. Отже, я не буду давати визначення, що таке депресія, бо ви можете зайти в Google, і він одразу вам все скаже. Але я дам вам цитату Карла Юнга. Отака історія. Ваш погляд стане ясним лише тоді, коли ви зможете зазирнути в свою власну душу. Взагалі, депресія – це такі двері, це такі ворота в те, щоб почати досліджувати себе. Дуже часто так трапляється. Треба сказати, хто я. Мене звати Лєна, я клінічна психологиня, психотерапевтка, і завдяки тому, що протягом двох років я спостерігала як волонтер, як протікають депресія, тривожність, біполярний розлад і інші психічні захворювання в психоневрологічному диспансері, я вважаю за потрібним говорити про цю тему. Давайте з такого загального, як відрізнити звичайну втому, чи лінь, чи стрес від депресії. Чому я так виділила слово лінь? Тому що дуже часто депресію підміняють цим поняттям. Ніби ти не хочеш щось робити, це не депресія, це лінь. До речі, не бажати чогось робити – це не є погано, але депресія, вона має більшу і ширшу симптоматику і прояви. Якщо ви просто втомилися, вам буде хотітися відпочити. А після того, як ви відпочили, ви будете відчувати прилив сил. Добре, зараз ми не говоримо про те, щоб ми на сто відсотків могли відчувати прилив сил, але ми, в принципі, будемо готові йти у завтрашній день. Вам доступні власні бажання і емоції. Це дуже важливий момент, тому що я написала доступні як можливість до них доторкнутися. Ну так ніби звернутись, запитати щось в них в лапках. При депресії всі емоції приглушені, недоступні, і я десь відчуваю себе на межі, треба працювати і хочу, щоб завтрашній день вже не наставав. Також, те, що я казала, після відпочинку стан поліпшується, при депресії такого немає. Після відпочинку при депресії ви хочете ще відпочити. Точніше, як хочете. Ви відчуваєте, що вам погано, у вас, можливо, болить тіло, можливо, ви не відновлюєтесь, і дуже важливий момент, у втоми є початок і кінець. Я сьогодні втомилась, поки записувала цей ролик, але завтра я буду вже не втомлена. А коли це хронічна втома, то вже привід задуматися. Чому ми часто ігноруємо свої емоції, аж доки зовсім не стане важко? Це хороше питання. Я своїх клієнтів, які вже вийшли з депресивного епізоду, часто запитую, як ви думаєте, через що ви там опинились і як ви зрозуміли, що ви там опинились? Для того, щоб цей маркер був завжди доступний.
Щоб людина могла подумки повернутися, якщо знов повториться цей стан, і не пролетіти його. Отже, чому ми часто ігноруємо емоції? Це може бути попередній життєвий досвід. Я, звичайно, маю на увазі дитинство. Дитинство – це не просто такий епізод життя, який дуже люблять психологи, ну, просто тому, що через це можна заробляти гроші. Ні. Дитинство – це такий набір дуже свідомих і несвідомих правил, установок, стосунків, які ви собі запам'ятали, записали і певним чином реагуєте вже на цей світ. Наприклад, якщо ваша мама була дуже-дуже тривожна, скоріш за все, дуже великий відсоток, дитина буде теж сильно тривожна, тому що вона навчена, з молоком матері їй передано, що світ небезпечний, треба постійно пильнувати. Отаким чином, попередній життєвий досвід, якщо вас не навчили звертати увагу на свої емоції, а нас, на жаль, не навчили цьому, розуміти, що я відчуваю, розуміти, коли я заїдаю емоції, дозволяти емоціям проходити крізь тіло, то, в принципі, ігнорування – це один зі способів, щоб не боліло. Дуже є хороша вправа. Почніть, будь ласка, помічати, коли ви хочете пити води, ходити в туалет і їсти. От з цього починається взагалі будь-яке дослідження себе, коли ви починаєте звертати увагу на фізіологічні свої потреби. А вже потім ми підемо до більш високопорядкових, як то кажуть. Друге, ставлення до себе як до чогось неважливого. Це така дуже типова історія, коли я можу потерпіти. Ну, мені ж не важко. Я воду нормально не п'ю, коли хочу, не їм, коли хочу, та й тут можу теж потерпіти. А що? А хто я? Хто я?
Я рижа мавпа.
Ми не знаємо себе. Це всі ті питання, які я перерахувала до цього. Пізнання себе починається з того, що я починаю звертати увагу, що зі мною відбувається, як я функціоную, що для мене є важливо, що не важливо, що для мене є стосунок, що для мене є близькість, де я відчуваю себе добре, чому протягом дня в мене паскудиться настрій. Ой, до речі, до речі, в тредсі бачила, чоловік пише: дуже люблю спілкуватися з дітьми, бо тільки вони задають цікаві питання. Наприклад, який третій колір в мене улюблений. І я прям підвисла на цьому питанні. Тому що це справді ніби дуже по-дитячому, але так по-дослідницьки. Типу, який в тебе третій колір цікавий? Тут, дай Бог би перший і другий сказати. От, от з цього починається, наскільки добре я себе знаю. Знаєте, пам'ятаєте, оці книжечки були в дитинстві? Твоє ім'я, твій улюблений колір, кого ти обереш, собаку, кота, папугу чи ще когось. Оце воно. Побудований ідеальний образ себе. У нас у всіх є певний ідеальний образ себе, але чим більше він відрізняється від свого справжнього я, тим більше цей розрив буде тиснути на вас. І в погоні за певними ідеалами можна дуже сильно втратити себе.
І через це, звичайно, не звертати увагу на те, що там з вами відбувається. Ніби все нормально, чому так важко? Депресія – це не завжди історія, де люди просто погано жили і погано померли. Ні. Успішні, гарні, амбітні, цілеспрямовані. Коротше, будь-які теж хворіють на депресію, а може і частіше. Треба підіймати дослідження, якщо вони є, і подивитися. Тому що ідеальна картинка манить, а світ виявляється не ідеальним. Тепер хочу трошки розповісти, як та вся біохімія відбувається. Це, до речі, я не знаю, комусь буде супер цікаво, а для когось це супер нудний блок. Я сподіваюся його якось так зробити, щоб він був гарним. Уявімо, а тут і уявляти не треба, ви живете в постійному стресі. Але такому, знаєте, який спочатку щось ви хотіли з ним зробити, а потім, потім змирилися і просто, наприклад, пашете на роботі, або знаходитесь в дуже складних стосунках, які постійно виснажують, або вирішуєте безліч задач. Коротше, все, постійний стрес. Коли ми переживаємо стрес, мозок подає сигнал і починається виділятись кортизол. Він спочатку допомагає мобілізувати сили, але якщо ви якби на постійній основі так живете, кортизол такий: добре, питань немає. Тоді інша стратегія, каже кортизол, і починає впливати на різні сфери. Наприклад, пам'ять. Ви починаєте дуже погано запам'ятовувати нове. При депресії дуже часто одним з ключових факторів – це концентрація. Ви собі знаєте, що ви нормально концентруєтесь, наприклад, можете легко прочитати три аркуші паперу, щось з цього зрозуміти, видати інформацію, потім оброблену. І раптом ви прокидаєтесь і розумієте, я не можу сконцентруватись. Я берусь за щось одне, а потім не пам'ятаю, на що я це взагалі зробив. Я читаю і не можу зрозуміти, що я взагалі читаю. Я говорю якесь речення, а потім думаю, а до чого я це все вів? Другий момент. Дуже сильно працює наша мигдалина. Вона стає надто активною і посилює тривогу. Тому раптово ви можете ніби на рівному місці відчувати тривогу. Ви вийшли з хати, збирались піти в торгівельний центр, зайшли в нього і... О Боже, хто ці всі люди? Я не хочу тут бути. Мені стає задушно, мені стає якось не по собі, в мене підіймається тиск, все, я виходжу. Отут зараз третій момент. При хронічному стресі, і тому при депресії є часто м'язевий біль, або, наприклад, головні болі, на що лікарі кажуть, ну це у вас головний біль напруги. Або, наприклад, біль в шлунку, яка ні з чим не пов'язана. Чому так? Тіло сприймає, що треба боротися з хворобою. Але хвороби немає. Наприкінці цього всього циклу ми можемо розуміти, що в нас пригнічений настрій дуже багато часу. Я хочу плакати постійно, у мене втрата мотивації, втрата бажань, те, про що я говорила. Оце неможливо підмінити. Коли ви знаєте точно, що раніше я оце хотів, і раніше мені було прикольно так проводити вихідні. Я хотів поїхати кудись, а зараз я нічого не хочу. І це не минає. Значить, відсутність бажання, відчуття постійної втоми Втрата концентрації, м'язевий біль – все оце та точка, яка просто комом звалюється на людину, і людина починає не розуміти, як їй далі взагалі жити. Відповідаючи на питання, чому депресія – це не вигадка, хоча такого питання в мене не було, тому що це хвороба. Хворіє мозок. Він дає певні сигнали і проявляє певну симптоматику в організмі. Тобто він має клінічні прояви і свою біохімію. Якщо ви не вірите, відкривайте дослідження, читайте, що там люди доброго і розумного написали. Що робити? Це улюблене питання всіх моїх клієнтів. І моє теж. Я теж люблю, щоб було все зрозуміло, але, на жаль, в житті так не трапляється. Тож, поки що я придумала чотири пункти, які можу вам запропонувати. Перше – це лікар-психіатр. Будь ласка, не треба йти до своєї подруги, яка теж приймає антидепресанти, і приймати ті ж самі антидепресанти, бо в нас дуже схожі симптоми. Ні, взагалі ні, будь ласка, не треба, просто ви йдете до лікаря-психіатра. Бажано знайти такого лікаря, з яким вам буде комфортно співпрацювати щодо вашого стану. Бо лікування депресії – це не один похід до лікаря і потім все. Пийте, а там далі пройде. Отак не працює. Психотерапевт. Тут я вагалась, чи його на перший план виставляти, чи на другий. Не всі люди можуть, на жаль, собі дозволити психотерапію, тому спочатку медикаментозне лікування, якщо є така потреба. Потім, якщо ви можете собі дозволити, то психотерапія. Для чого? Відповідаю, коли почнуть працювати таблетки, ви будете відчувати себе краще. І тут дуже круто вступає психотерапія в тандемі, бо вона починає вас стимулювати, пізнавати себе. Вона починає казати, «М-м, а от чого ти працював чотирнадцять годин в день? Гроші – це основна мета, чи було щось ще, через що ти впахувався так сильно? Заборона бути слабким – це про що для тебе? А як ти переживаєш відчуття безсилля? Отаку історію зробить психотерапія. Ви можете казати, фу, фе, не хочу відповідати на ці питання, мені було добре, я був хорошою машиною, яка просто сиділа, працювала, потім йшла щось їла собі. Да, в мене болів шлунок, в мене боліла голова, я блював два рази на тиждень, але, але все було під контролем. Психотерапія, звісно, трошки це почне розшатувати, але потім вам набагато стане краще, звичайно. Підтримка близьких. Дуже важливий момент. При депресії це не історія, де людина така, ну все, припиняй давай, зібралися, подумай про хороше і все буде добре. Ні, при депресії дуже часто, навіть коли стає легше, у людини раптово можуть зникнути сили знов. Такий відкат. Типу, от були сили зробити навіть щось по хаті, приготувати щось, наприклад. Але потім хоп, відкат і все, і людина лежить. Не те, що вона не встає. Вона якби встає, але в неї немає знов-таки мотивації і бажання щось робити. Тому підтримка при депресії повинна бути дуже м'якою, Обережною, ненав'язливою. Чи зможуть вам дати її близькі? Ну, не всі близькі люди можуть її дати, це правда. Не всім близьким людям легко, коли інша людина хворіє на депресію. Та нікому не легко. Просто хтось справляється, хтось, ну, не може витримати це. Ну, це таке випробування. Мені здається, як і будь-яке складне захворювання, коли хтось один з членів родини хворіє або з близьких друзів, інші повинні якось витримувати це. Знаєте, яку штуку я помітила під час зйомки відео? І я думаю, що це про те, чому люди не доводять щось до кінця. Бо ти ще не маєш готового результату, ти вже щось дуже багато наговорив, ти вже не пам'ятаєш, що ти там говорив, напевно, щось добре і розумне, але не факт. І ти посередині того процесу починаєш буксувати. Сили ти закінчуються потроху. Чик-чик-чик-чик-чик. І все, і ти такий вже, та ладно, може це не скажу, може це все якась дурня. Це знецінення відслідковуйте в собі. Тотальний перегляд свого підходу до себе. Це про те, щоб знати себе, з чого ви там складаєтесь, з яких процесів, як ви на що реагуєте, на що ви ображаєтесь, що вас мотивує, що вас заряджає, де ви забагато зусиль витрачаєте, де ви підтримуєте, може, зайвий раз не себе, а інших, де ви бережете не себе, а інших, а чому так відбувається, через що. От якби тотальний перегляд ставлення до себе повинен починатися з тотального дослідження себе. Чомусь нам дуже цікаво, що скажуть люди на те, що я приймаю препарати, і що вони подумають. Але менш цікаво, а що я собі скажу. А хто, як не я, маю зараз себе відвести кудись і зробити, щоб стало легше. Розумієте, до чого я? Отака схильність думати, а що там інші, дуже сильно відводить від того, щоб подумати, а що там я? Як у мене справи? Я перестав їсти, хотіти чогось і радіти. Упс! Але зараз я сижу і думаю, що тьотя Тома скаже мені, що я слабак. Переходимо на наступний слайд, бо взагалі про тотальний перегляд свого підходу до себе це можна робити цілий курс. Міфи. Міф про депресію швиденько. Підсадять на пігулки, потім не злізеш. Ні, це неправда. Підсаджувати на пігулки ніхто вас не буде. Ви приймаєте лікарський препарат, який має певний проміжок часу розгорнутись у вас в організмі. Потім ваш організм має засвоїти певний час його, і потім лікар по вашому стану, який повинен бути відносно хорошим, пролонгований час, тобто довготривалий час, лікар скаже вам: добре, все, тепер сходимо з препарату. І ви поступово сходите з нього по тому, як розпише вам лікар. У мене є клієнти, які лікувалися антидепресантами, потім з них зійшли і далі живуть своє добре життя. Будеш овочем. Ні, не будеш ти овочем. І, до речі, мені так цікаво, що ніби при депресії, типу, ти не овоч. Та ти ще й який овоч. Отак можеш сидіти і думати, боже, коли це все закінчиться. От зараз в вікно і все.
А, ще дуже важливо. Депресія загортає вас всередину. Якщо раніше ви помічали за собою, що ви людина, яка розгорнута назовні, тобто от тут у вас є друзі, тут ви на велосипедах катаєтесь, тут вам цікаві якісь нові фільми або книги і так далі, депресія буде загортати вас всередину. Зв'язки вже не так сильно хочеться з кимось спілкуватись, вже хочеться самому десь побути, вже немає сил ні на що, та кому воно потрібно. І це буде відчуватися ніби як тунель, там, де є світло, оце світло поступово буде заходити отак. Отак заходити, заходити і темрява. Ви в темній кімнаті. Тож, коли люди кажуть, будеш овочем, я така думаю, м, інтересненько, звісно. Овочем не роблять антидепресанти. Якщо ми кажемо про сильні лікарські препарати, наприклад, транквілізатори, їх не дають при депресії, їх дають при інших станах, тому ні, ви не будете овочем. Можливо, у вас будуть певні побічні ефекти, наприклад, дуже сильно пітніти вночі, або сильно хотіти пити, або ще щось, але все одно це краще, ніж просто валятися пляцком. Міфи, що можна просто взяти себе в руки, можна змусити себе щось робити, кожен день повертатися і не хотіти, щоб наступний день починався. Але можна якісно змінити своє життя і припинити терпіти. Сусідка пила ці пігулки і померла. Це моє улюблене просто. Ми беремо якусь рандомну людину, не знаючи про неї нічого. Анамнез її життя, що в неї були за супутні хвороби, що вона насправді пила. Ви ж не сиділи поряд з нею, не дивилися, о, тут вона п'є тридцять міліграм, добре. Може, вона тридцять міліграм випила і стапер горілочки ще. І так кожен день, наприклад. А в неї серцево-судинні якісь захворювання. Хопа! Добре, е- <laughs> я починаю переходити на якийсь супер стендап. Тому оці порівняння, що в когось якось там було, вони ні до чого ніколи не приводять. Важливо, як у вас, що з вами відбувається, щоб ви знали про свої, наприклад, захворювання, як вам з ними будувати взаємодію, щоб ваше життя було і ставало краще, а не гірше. Антидепресанти – це не наркотики, тобто вам не стане супер добре, вам стане просто нормально, спокійно для того, щоб справлятися з буденними задачами. Чи допомагає фізичне навантаження? Так, допомагає, бо це можливість серотоніну утворитися природнім шляхом. Тому, якщо ви зараз переживаєте депресію, але у вас є хоч трошечки сил піти прогулятися, це буде не зайве. Або, наприклад, вийти сходити в магазин, позайматися спортом вдома. Коли розкривається препарат, з'являється таке віконечко, там, де ви можете почати ніби щось хотіти зробити. Ну, ніби на це трошки з'являється сил. Отут можна спробувати себе підштовхнути. Підштовхнути, не насилувати, но, но, но. А підштовхнути, наприклад, пішли там в парк, спробуємо те морозиво. Ну, пішли сюди, подивимось на якусь виставку. Ну, пішли в магазин, оберемо якусь там прикольну ковдру. Тобто не закупорюватись вдома, а пробувати Потроху, потроху, потроху виходити. Якщо ви чуєте фразу «Людина має справлятися без пігулок», нагадайте собі, що перед вами є людина, яка не розбирається в тому, як протікає те чи інше захворювання. А депресія – це хвороба. Отак ми не тільки з вами вирішили, а ще і міжнародна класифікація хвороб. Почали з цитати Карла Юнга і завершуємо його цитатою. Хто дивиться назовні, бачить лише сни. Хто дивиться в себе, прокидається. Це такий ролик поштовх до того, щоб прокинутися, щоб почати багато-багато цікавитися тим, з чого ви складаєтесь, які ваші є реакції вам притаманні, що вам подобається, а що не подобається в собі. З чого складається ваше хороше життя. Це такий шлях до усвідомленості, до того, щоб в моменті розуміти, що я в своєму житті зараз відчуваю себе добре. От на цьому і завершимо. Ставте лайки, коментуйте, просувайте цей ролик. Але насправді, якщо чесно, мені дуже-дуже цікаво, що ви думаєте про такий формат, бо він займає багато часу і ресурсів. Все. Цьом па-па. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Побачимось на просторах Тіктоку, Інстаграму і Ютубу тепер. А, ще в Тредсі я буваю, але зазвичай там коментую щось таке смішне і все.